Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед CYCLONE AX. Велосипед може бути на 27 та на 29 колесах. На 27 колесах розмір рами може бути 17 та 19, і на 29 колесах 18, 20 та 22. Є різні забарвлення. Тут для прикладу показуємо такий темно-сірий та чорний. Рама гарно проварена, гарно прокрашена, є різні забарвлення. Друге забарвлення зможете подивитися на сайті. Використані технології гідроформінгу, внутрішня прокладка тросів та трейлова геометрія. На велосипед можна встановити багажник, також фляготримач, є відповідні бонки. По обладнанню. Кермовий винос алюмінієвий на 4 болти. Так виглядає. Рульова 1,1/8 стандартна і таке доволі широке кермо 70 см алюмінієве. На кермі ми бачимо гріпси гумові з зажимами. Також ручки перемикання Shimano M315, це Altus, та гальмівні ручки алюмінієві. Вилка у велосипеда Юдінг, вона алюмінієва з гідравлічним локаут, ход вилки 100 мм, покришки Kenda з універсальним протектором, при тому на 29-х колесах ширина буде 2,35, а на 27-х колесах 2,10. Подвійні алюмінієві обода, втулка алюмінієва на 32 спиці, на ексцентрики з гарним накатом. І також ми бачимо дискові механічні гальма Tektro N280, розмір ротора і переднього і заднього 160 мм. Ведуча пара у велосипеда на дві зірки, 22-36 кількість зубів на зірках. Довжина шатуна 170 мм, він алюмінієвий. Каретка картридж під квадрат. Перемикач передній Shimano Altus M315. Задній перемикач Shimano Altus M370. І касета на 8 зірок, кількість зубів 11-34, втулка на ексцентрики. І так виглядають задні гальма. Tektro M280.
Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика. Сидіння більш такої спортивної направленості, брендоване під циклон. Так воно виглядає. Дуже цікавий варіант. За адекватні гроші вже ми отримуємо велосипед доволі високого рівня. Є багато достоїнств, таких як касета, гарна вилка, гарне обладнання. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті. Також там можете його і замовити. Доставка новою поштою безкоштовна, можна наложеним платежем, також в оплату частинами. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.